У Полтавській громаді планують облаштувати військове меморіальне кладовище. Що запланували?
Потрібно тут зробити якусь алею, тому що, щоб сюди люди приходили, пам'ятали наших захисників, героїв.
Завершився період подачі заяв на вступ до вишів, які спеціальності обирають.
Якщо говорити по кількості поданих заяв, то це психологія, початкова освіта, фізична культура і спорт.
На Полтавщині із 43 освітніх закладів мистецького спрямування навчання у класах розпочнуть у трьох. Як буде решта?
Дуже складно займатися театральним онлайн. Ліпити з кераміки неможливо взагалі вдома.
140 кілометрів подолали шестеро жителів Полтави під час велопробігу, який влаштували до Дня державного прапора. Який маршрут обрали?
Чим більше людей побачить велосипедистів з прапором, тим краще.
Батьки загиблого воїна Андрія Буданцева прийшли на могилу до сина прибрати та посадити квіти. 23 серпня минає 40 днів від загибелі бійця. Андрій пішов воювати добровольцем від початку повномасштабного вторгнення.
Прийшов до нас, каже, я піду захищати Україну. Отговарювали його, ти ж в армії не служив. У мене, каже, там товариш, з того дня ми його більш не бачили. 14 липня вранці він позвонив, сказав, все нормально, зв'язок поганий. Вечором не позвонив, 15-го не позвонив. Я прийшов з роботи, дзвонок в домофон з воєнкомату. Ну, тут вже було ясно, що случилося.
Загинув 38-річний воїн під Сіверськом, що на Донеччині. Поховали його на кладовищі у селі Затурине Полтавської громади. Тут планують облаштувати сектор для поховань військових.
Хотілося б, щоб тут була алейка гарна, тільки щоб не все закривали бетоном, щоб була травичка росла, щоб можна було цвіточки посадити. Біля кожної могилки, щоб бордюрчик був такий.
18 серпня на засіданні виконавчого комітету міськради ухвалили рішення щодо розробки проєктно-кошторисної документації, проведення держекспертизи проєкту та виконання капітального ремонту території. На це спрямують 4 мільйони гривень з бюджету громади, розповів Дмитро Третьяков. Нині готують документи, щоб оголосити тендер.
Іде збір матеріалів для технічного завдання, для проєкту. Буде оголошений тендер на проєкт. Після проєкту буде його реалізація. Там буде облаштована центральна алея з лавами, з меморіальними дошками та зі стелою.
Ховають тут військових від початку повномасштабного вторгнення Росії. Прибирати на могилах побратимів та встановити прапори прийшли Роман та Олександр.
Прийшов установити флагштоки до командира та хлопців, які Рівно півроку загинули в Сумах. Єфіменко тут він не являється, там він командир САВа був, але батальйон той же, і в нього зараз сім'я, всі родичі в окупації знаходяться, так само, як і у Вані Ковальова. Помагаємо, да, провідуємо. Після війни вже родичі приїдуть, зараз буде ми.
З Пархоменком Андрієм ми їхали разом, коли його вбили в мене на глазах. Тяжко було, сам лежав поранений там при смерті. Ну, <clears throat> комусь Бог дав вибратися з тієї страшної війни, а комусь не дав, забрав у кращий світ. Потрібно тут зробити якусь алею, <clears throat> тому що, щоб сюди люди приходили, пам'ятали наших захисників, героїв. Тому що не в кожного є родина, яка може прийти тут поубирати, покосити оцю траву. А тут ось заростають оці всі бур'яни.
Створення окремого сектору для поховань військових було ініційовано громадською організацією «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини», каже її директорка Наталія Чепіга. За її словами, від 24 лютого тут поховали близько 60 воїнів.
Тут планується, щоб це була не просто алея героїв, так як у нас, от, допустим, де й похований мій син на Баженка. От. Тому що зараз уже гораздо більше тут людей поховано. І це буде з монументами, не просто з стіною пам'яті і алеєю. Там буде стоянка машин, буде асфальтована дорога.
За словами директора комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» Дмитра Третьякова, поки невідомо, коли розпочнуть облаштування території. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Альона Галівець заповнює заяву на вступ до Полтавського педагогічного університету. Здобуватиме другу вищу освіту.
Отримала першу освіту ще в 2012 році, але ставши старше, зрозуміла, що це не та освіта, яку я хотіла б отримати, і тому зараз, працюючи у дитячому садочку помічником вихователя, вирішила вступити на дошкільне виховання і отримати вже більш кваліфіковані знання для того, щоб працювати вихователем у дитячому садочку.
23 серпня – останній день подачі заяв на вступ до вишів на освітній ступінь бакалавра. Зробити це могли ті, хто складав мультипредметний тест або творчі конкурси. До педуніверситету таких заяв надійшло майже 3000.
Нам міністерство довірило майже 500 бюджетних місць на освітній ступінь бакалавр. Якщо ми говоримо про контракт, то у нас близько 2000 на контракт освітній ступінь бакалавра. Якщо говорити по кількості поданих заяв, то це психологія, Початкова освіта, фізична культура і спорт, філологія англійська, переклад включно. І в нас в цьому році дуже популярна є журналістика.
Понад 5 тисяч заяв подали до Полтавської політехніки. Це приблизно стільки ж, як і торік, говорить Ірина Денисовець.
За бюджетною формою навчання Полтавська політехніка має 700 місць, тобто 700 бюджетних місць. За контрактною формою це близько 2000. Найбільшою популярністю користуються такі затребувані спеціальності, як будівництво, цивільна інженерія, нафтогазова справа та нафтогазові технології, комп'ютерні науки, комп'ютерна техніка, право, маркетинг. Цьогоріч ми маємо дуже багато таких абітурієнтів, які до нас подавали заяви із окупованих територій.
У нас є випадки, коли приходили до нас з обгорілими атестатами, у нас є випадки, коли приходили взагалі без документів. Тому на часі у нас 151 особа подала документів з особливо небезпечної території.
Як розповіла Суспільному відповідальна секретарка приймальної комісії Полтавського педуніверситету Марина Тесленко, то 29 серпня абітурієнти дізнаються, чи зарахували їх на бюджет, а до 2 вересня – на контракт. Ті, хто вступили на державне замовлення, мають принести документи до університету до 2 вересня, а на контракт до 5-го. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
На Полтавщині протягом 23 та 24 серпня триматиметься найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Його оголосили через спеку та сильні пориви вітру, розповіла речниця рятувальників регіону Світлана Рибалко. У період підвищеної пожежонебезпеки надзвичайники рекомендують не розводити багаття у полях, поблизу лісів, торфовищ та на відкритих територіях. Крім того, не варто залишати недопалки і сірники на сухій траві. За самовільне випалювання рослинності громадян можуть оштрафувати до понад 6 тисяч гривень, а посадовців – до 21,5 тисячі гривень. Призначити можуть і кримінальну відповідальність, щонайбільше 10 років позбавлення волі.
Дев'ятирічна Марійка Липівець показує глиняну фігуру, яку зробила на занятті гуртка кераміки.
Я зробила ангелочка для мами на 8 березня. Він з кераміки. Зліпили і ставимо, це у нас є піч. Ми туди ставимо і запікається робота, і на слідчий день ми забираємо цю роботу.
Моя донечка відвідує гурток кераміки, відвідує школу мистецтв з направлення театральне, також ще черлідінг та художня школа.
Художня школа.
У цих закладах із 1 вересня планують запровадити змішаний формат навчання.
Хочеться навчатися стаціонарно, тому що є такі гуртки, які ти не заміниш онлайн. Дуже складно займатися театральним онлайн.
Ліпити з кераміки неможливо взагалі вдома.
За змішаним форматом заняття у Полтаві планують організувати у 4 освітніх школах мистецького напрямку, які підпорядковані міській раді. Нині там готують укриття. Ще в одному закладі навчатимуться дистанційно. Це у дитячій музичній школі номер 2.
Ті батьки, які і діти, які виявлять бажання навчатися онлайн, вони будуть навчатися онлайн. Ті діти і батьки, які виявлять бажання навчатися офлайн, вони будуть навчатися офлайн, але тільки в межах лише тієї кількості, які зможуть тимчасово укриватися в тимчасових укриттях. Якщо говорити, наприклад, про другу музичну школу, то там буде навчання лише онлайн, через те, що там таких приміщень, які б виконували роль тимчасових укриттів, в цій школі відсутні.
Ті школи, які мають власне приміщення, вони будуть працювати в змішаному режимі. Тобто індивідуальні заняття все ж таки потребують безпосереднього контакту. Треба музиканту обов'язково працювати над постановою, над чистотою інтонації. По телефону чи Google Meet, там Zoom, він не зможе цього передати. Заняття такого теоретичного плану, групові заняття, їх можна організувати, якусь певну там музична література, там інші предмети, історія мистецтв, можна начитати теми, показати слайди.
В одній із музичних шкіл Полтави навчається майже 1000 учнів. Укриття у закладі розраховане на 49 людей. Заняття тут також планують організувати за змішаною формою.
Ми будемо розбивати так, щоб або по інструментам будемо робити, або по відділам. Будемо рахувати таку кількість людей, щоб вона якраз підходила під 49 чоловік. І от знаєте, в один день, наприклад, будуть гітарісти, там, бандуристи, на слідуючий день будуть ті та ті, щоб всі успіли.
А на Полтавщині із 43 мистецьких шкіл очно навчатимуться лише у 3. У решті заняття будуть за змішаним форматом та дистанційні.
Один тільки дистанційно буде, це Чутівська школа, в них взагалі немає ні укриття, ні можливості кудись піти. І батьки обирають тільки дистанційний формат. Три школи – це Білицька мистецька школа, Великобагачанська мистецька школа імені Кушнерика і Шишацька школа. Вони планують очне навчання. Але це все з письмової згоди батьків.
За словами директорки обласного методичного кабінету навчальних закладів мистецтва та культури Ліни Богодистої, формат навчання у мистецьких школах регіону протягом року можуть змінювати. Перш за все на це впливатиме безпекова ситуація та наявність укриттів. Загалом же в області в освітніх закладах мистецького напрямку навчається майже 11,5 тисяч учнів. До початку повномасштабної війни їх було приблизно на 4 сотні більше. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 45 тисяч 550 російських військових. Знищено, зокрема, 4238 бойових броньованих машин та 1921 танк. 1033 артсистеми та 146 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 817 безпілотників, понад 400 літаків та гелікоптерів, а ще 3150 одиниць автомобільної техніки. Збито 196 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
Із державними прапорами на велосипедах у сквері пам'яті Героїв України збираються шестеро жителів Полтави. Це учасники велопробігу, який влаштували до Дня державного прапора.
З 2018 року я кожен рік на День Незалежності їду 200 кілометрів з прапором. Завжди запрошую людей, але дистанція дуже велика і ніхто не їде. То виходить, що всі роки я їздив сам. В цьому році я вирішив трішки змінити і перенести саме на День прапора і зменшити дистанцію.
Проїдуть велосипедисти 140 кілометрів, долатиме дистанцію і Володимир Демченко. До цього, каже, спеціально не готувався.
Я 140 кілометрів буду їхати вперше, але молодий, сили хватає. Я думаю, що все буде в порядку. 115 робив, було важкувато, але в принципі я їхав сам і тому думаю, зараз, коли в компанії, буде набагато веселіше. Буду їхати, і він буде майоріти.
Виїжджаємо на київську трасу, в Супрунівці звертаємо наліво на Мачухи і далі Лелюхівка, перед Бутенками повертаємо на трасу Дніпро-Кременчук, Дніпро-Решетилівка. В Решетилівці під'їжджаємо до прапора, там фотографуємось і далі їдемо на Полтаву і завершуємо маршрут тут.
Роман Гавриш для участі у велопробігові реєструвався у соцмережі. Обов'язковий атрибут акції «Прапор України» закріпив на велосипеді.
Прапор обов'язково і гарний настрій, і спілкування в дорозі. Вирішив приєднатися, тому що я патріот нашої країни. Для мене свято прапору – це великий праздник. І у мене ще день народження сьогодні.
Під звуки сирени велосипедисти вирушають із Полтави.
Я обирав саме таку насичені траси, хоч велосипедистам це не дуже подобається, але я вибирав там, де буде більше машин. Чим більше людей побачить велосипедистів з прапором, тим краще. Бо, на жаль, День державного прапора існує з 2004 року, але більшість людей в Україні взагалі не знають про цей день.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Мирне небо та золоту. Зокрема, в цю мить українські захисники.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують малохмарну погоду без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви до 15-20 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 17, плюс 22 градуси. Удень від 28 до 33 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 19 до 21 градуса із позначкою плюс, а протягом дня від 30 до 32 градусів тепла.